Всім привіт! У цьому відео ми розглянемо, як працює Git під капотом. Якщо ви дивитесь це відео, то, мабуть, вже знаєте, що таке Git, але все одно я нагадаю. Git – це система керування версіями, яка використовується для відстеження змін у файлах з плином часу. Вона дозволяє командам співпрацювати над проектами і надає повну історію змін, внесених у цей проект. Також Git полегшує відстеження помилок та повернення до попередніх версій, якщо це необхідно. Розуміння того, як працює Git, є цінним навичком для розробників, оскільки він широко використовується в індустрії програмного забезпечення. Уявимо, що ви створюєте нову програму, і після розробки прототипу хочете експериментувати з різними рішеннями, не втрачаючи свого прогресу. Щоб бути більш організованим, ви створюєте каталог версій з точками повернення та зберігаєте там копії проекту. Ці копії називаються знімками, і ви ніколи не редагуєте їх. Якщо вам потрібно внести зміни на основі версії, яку ви скопіювали до робочого каталогу, то спочатку вносите зміни до неї та створюєте новий знімок. Git – це файлова система з адресацією вмісту. Отже, це сховище ключових значень. Ви можете вставити будь-який тип вмісту та отримувати унікальний ключ, який можна використовувати для доступу до цього вмісту. Git відстежує зміни у ваших файлах, а не копіює кожну версію цілих файлів. Це робить Git ефективним і швидким для великих проєктів. Кожен коміт в Git має унікальний хеш-код, який ідентифікує конкретний стан проекту на певний момент часу. Ця адресація вмісту дозволяє Git ефективно відстежувати та об'єднувати зміни, надані від різних розробників у різних гілках проекту. Git зберігає повну історію змін та дозволяє легко переходити між версіями проекту. Розуміння цієї концепції адресації вмісту є ключовим для розуміння того, як Git працює під капотом. Це сховище часто називають об'єктною базою даних, і значення в ньому називають об'єктами, тобто готові хеші називають об'єктами. Ключі для цих об'єктів генеруються із вмісту об'єкта за допомогою хеш-функцій SHA-1, яка надає нам ключ довжиною 160 біт. Це означає, що ті самі об'єкти завжди матимуть однаковий ключ, в той час як різні об'єкти будуть мати різні ключі. Крім цього, Git стискає вміст об'єкта за допомогою бібліотеки zlib, щоб зекономити місце на диску. Якщо ви раніше використовували Git, то, можливо, бачили каталог під назвою .git, де він зберігає практично всю інформацію про проект. Наприклад, база даних об'єктів зберігається в каталозі GitObjects. І вміст кожного об'єкта зберігається в файлі об'єкта, який названий за його ключем. Перший байт ключа використовується для назви підкаталогу, а решта використовується для фактичного файлу, що містить об'єкт.
Така структура допомагає зменшити кількість файлів у папці і полегшує організацію об'єктів. Причина, чому Git створює підкаталоги, полягає в тому, щоб зменшити кількість файлів у папці, враховуючи, що деякі файлові системи, наприклад FAT32, дозволяє лише приблизно 65 тисяч файлів у папці. Розглянемо приклад, де ми зберігаємо файл main з розширенням CPP у Git. Git CLI надає API для цього, і ми можемо використовувати команду git hash object, щоб зберегти файл у базі даних об'єктів. Щоб побачити вміст файлу, ми можемо використовувати git cat file blob і передати ідентифікатор, який є ключем об'єкта в базі даних. Зауважте, що ми зберігаємо лише вміст файлу, а не його назву чи інші метадані. Такий тип об'єкту називається blob. 4 одиниці – це є вміст, який я записав у файл під час його створення. Коли ми змінюємо файл main.cpp, то можемо зберегти його знову в базі даних об'єктів, і це створить новий ідентифікатор для нового об'єкту. У Git є інші типи об'єктів, такі як tree, дерево, а також ми розглянемо інші. Tree вирішує проблему того, що blob не має імені файлу, пов'язаного з ним. Ви можете уявити дерево як каталог у файловій системі. Воно складається з інших дерев і blob. Дерева містять посилання на об'єкти інших дерев і на файли. Коли ви перевіряєте дерево за допомогою команди git ls tree, то можете побачити, що всі папки відображаються як дерева, а файли відображаються як великі блоки. Використовуючи tree, Git забезпечує ефективне збереження і відстеження структури проекту. Коли ви змінюєте файл і створюєте новий знімок проекту, Git використовує дерева для організації змін. Вузли на шляху від файлу змін до кореня дерева тепер відрізняються, в той час як інші вузли залишаються незмінними. Це означає, що Git може ефективно використовувати попередні версії дерев для збереження місця. Це особливо корисно, коли великі проекти, там є багато файлів, які мають залишатися незмінними. Коли дерево створюється, воно також зберігається в базі даних об'єктів і отримує власний ключ. Таким чином, Git дозволяє зберігати повну історію проекту, включаючи всі зміни файлів і структуру каталогів. Коли ви створюєте новий знімок проекту, Git зберігає відомості про автора та опис змін. Також буде корисно знати, як проект змінювався з часом, а не лише його кінцевий стан. Тому кожного разу ми також зберігаємо посилання на попередню зміну. Інформацію про кожну зміну називають комітом. Коміти також є об'єктами, тому Git зберігає їх у базі даних об'єктів. Ми можемо використовувати ідентифікатори комітів для отримання стану проекту в будь-який момент часу, а також бачити історію змін. На жаль, ідентифікатори комітів – це значення з SHA-1, які не дуже зручно запам'ятовувати для користувачів. Щоб вирішити цю проблему, Git представляє гілку, яка є лише посиланням на коміт, і ми можемо дати їй будь-яку назву. Коли ми хочемо переглянути стан проекту наступного разу, то просто посилаємось на неї через ім'я гілки, а не використовуємо ідентифікатор коміту. Коміти є незмінними, оскільки їхні ідентифікатори обчислюються з їхнього вмісту. Якщо вміст змінюється, змінюється і сам коміт.
З іншого боку, гілки є змінними, тому ми можемо змінити їх у будь-який час. Фактично, кожного разу, коли ви вносите зміни до репозиторію Git, поточна гілка автоматично оновлюється для посилання на останній коміт. Підсумовуючи те, що ми вивчили, Git зберігає об'єкти в базі даних об'єктів, яка є ключовим сховищем значень. Є три типи об'єктів: коміти, дерева, blobs. Blob представляє вміст файлу, але не включає метадані, наприклад, ім'я файлу. Дерево або tree представляє каталог і складається з інших дерев і blobs. Коміт – це знімок проекту з додатковою інформацією, такою як час, автор, попередній коміт тощо. У кожному коміті є ідентифікатор коміту, який є лише значенням хешу. Гілка – це зрозуміле ім'я, яке ми можемо використовувати для посилання на коміти, що спрощує пошук важливих версій проекту. А тепер ми розглянемо, як ви можете використовувати Git для покращення вашого робочого процесу. Уявімо, що у нас є продукт, який працює у виробництві, робоча версія якого знаходиться в головній гілці. І ми хочемо додати новий функціонал, наприклад, якусь нову кнопку на наш веб-сайт. Але не хочемо порушувати робочу версію під час роботи над новою функцією, тому створюємо нову гілку з новою назвою, яка базується на основній гілці. Коли зміна буде готова до випуску, ми можемо оновити гілку головного домену, щоб послатися на той самий коміт, що й нова гілка. Git постачається з командою, яка робить це за нас. Вона називається git merge і наказує Git об'єднати нову гілку з основною гілкою, у цьому випадку злиття досить просте. Воно просто переміщує гілку вперед. Але що станеться, якщо хтось повідомить про критичну помилку перед завершенням додавання нової функції? Скажімо, що помилку потрібно виправити негайно, тому ми припиняємо роботу над основною функцією, спочатку створюємо нову гілку на основі поточної робочої версії, вирішуємо проблему і потім об'єднуємо гілку з виправленнями в основну, з якої тепер можемо продовжити роботу над новою функцією. Однак, коли нова функція готова до випуску, ми вже не можемо просто оновити головну гілку, щоб послатися на нову функцію. Якщо це зробити, то зміни, які ми внесли у виправлення, зникнуть. Тому нам також потрібно зберегти зміни з основної гілки, яких немає в новій функції. Для цього ми знаходимо версію проекту, яка є спільною для обох гілок. Потім порівнюємо знімки з обох гілок із загальною та зберігаємо відмінності. Назвемо ці відмінності D1 та D2. Ви можете використовувати команду git diff, щоб побачити різницю між двома комітами. Якщо D1 та D2 не накладаються, тобто вони не змінюють той самий файл, то можемо застосувати обидві зміни без будь-яких проблем. Зауважте, що це працює навіть у випадку, якщо одна з функцій видаляє файл, оскільки інформація про цей видалений файл буде відображена у виводі команди git diff. Однак, якщо D1 та D2 хочуть замінити той самий рядок в файлі, нам потрібно зробити щось розумніше для файлів.
які змінюють обидві гілки. Ми розрізняємо два випадки. Тож, якщо гілки не змінюють той самий рядок у файлі, то ми можемо застосувати обидві зміни до цього файлу після успішного злиття. Git додає новий коміт, який має дві зміни, тобто це результат злиття. А що станеться, якщо D1 та D2 замінять той самий рядок у тому самому файлі? У такому випадку ми не знаємо, який з них прийняти. Це те, що ми називаємо конфліктом злиття. У цьому випадку ми можемо зберегти обидві зміни у файлі та, можливо, додати якісь специфічні маркери, щоб вказати, що комусь потрібно вирішити конфлікт вручну. На щастя, команда git merge вже робить усе це за нас. Цей процес злиття називається тристороннім злиттям, оскільки він використовує три коміти, щоб вирішити, як об'єднати два знімки, які розійшлися. Один із найбільших недоліків злиття полягає в тому, що воно захаращує ієрархію комітів. Git пропонує альтернативний підхід, який дозволяє нам зберігати лінійну історію, і це називається перебазуванням. Скажімо, ви хочете випустити зміни в основну гілку. У цьому випадку можна сказати, що ми перебазуємо функцію в основну гілку. Як працює rebase, тобто перебазування? Спочатку він знаходить коміти з гілки внесених змін, яких немає в основній гілці. Це ті, що починаються відразу після загального коміту. Потім rebase застосовує зміни, зроблені в цих комітах, до головної гілки один за одним, і нарешті оновлює основну гілку, щоб вказати останній коміт. На відміну від злиття, перебазування не створює додаткових комітів, історія виглядає так, ніби все було зроблено послідовно. Застосування змін з одного коміту поверх іншого відомо як cherry picking, і на перший погляд звучить дуже просто. Але як насправді працює? Після того, як усі коміти представляють повні знімки, то що означає застосувати зміни з коміту? Один зі способів подумати про це – врахувати різницю між комітом та його батьківською версією. Це дасть нам знімки, які були зроблені в тому коміті. Говорячи про вибір коміту F до коміту D, це означає, що ми хочемо застосувати зміни, які отримують стан від коміту E до коміту F. Я назвав ці зміни дельта 1. Таким чином, ми можемо просто застосувати дельта 1 до коміту D. Подивимось на приклад, де цей підхід не спрацює. Скажімо, ми внесли деякі зміни у файл у кожному з цих комітів. Файл тепер має рядки L1, L2, L3 та L4 у коміті D, L2, L3, L4 у коміті E і лише L2 і L4 у коміті F. Різниця між F та E виділяє рядок L3. Тому застосування цієї зміни до коміту призводить до того, що файл містить рядки L1, L2 і L4. Але чи справді це те, що ми хочемо? Потенційно небезпечно ігнорувати зміни, які ми зробили для того, щоб зафіксувати D.
В ідеалі, якщо є зміни, що зберігаються, ми хотіли б бачити конфлікт і дозволити користувачам вирішити його, а не сліпо застосовувати відмінності. Чи можемо ми використати той самий підхід, що й при злитті, щоб вирішити це питання? Пам'ятайте, що для злиття потрібні три коміти – base, what, where, тобто база, де буде злиття, що об'єднуємо, це коміт F, і де об'єднуємо, це коміт D. А що буде базою, де буде відбуватися злиття? Якщо ми використаємо батьківський елемент C, тоді всі зміни будуть об'єднані до фіксації F замість просто дельти між E та F, оскільки нам потрібна дельта. Природно можна було б вибрати коміт E як базовий, у результаті різниця між E до F саме те, що нам потрібно. А як щодо різниці між E та D? Вона нам потрібна для роботи злиття. Розглянемо два випадки. Якщо немає накладання між дельта 1 та дельта 2, тоді результат злиття буде таким же, як і застосування змін дельта 1 до коміту D. І це знову те, що потрібно. Так відбулося тому, що застосування змін дельта 2 до E призводять до коміту D. Якщо є накладання, тоді об'єднання не вдасться через конфлікт, і користувач повинен вирішити це самостійно. Це все, що я підготував для вас щодо Git. Сподіваюсь, ви дізналися щось нове. Якщо так, будь ласка, тисніть вподобайку та підпишіться на канал. Для мене це дуже важливо. До зустрічі в наступному відео.